Чернетка номер 1. Мафія. Власне, мова піде не про такий вже кінцевий результат, повноцінна мафія, котра діяла там, скажімо, в Італії чи в інших країнах її структури. Мова піде про саму сутність, про зародження мафії і схожих структур за своїм принципом. Створення, розвиток, діяльність, мотивація, природа і так далі. Так от, людині властиво пристосовуватись до обставин і використовувати навколишнє середовище, це ще від тварин пішло, навколишнє середовище в якості забезпечення своєї життєдіяльності, своїх амбіцій. Ну і звідси виникає питання про те, а чому б певному колу найсильніших, найхитріших, найбільш амбітних не об'єднатися між собою і не використати терени держави і решту населення на задоволення своїх власних амбіцій. Це може бути в будь-якому вигляді. В такому, як було 1917 року, коли сім'я, а мафія – це сім'я, або держава в державі, ну там по-різному, або суспільство в суспільстві. Так от, сім'я комуністична вирішила об'єднатися з найбіднішими і забезпечити свою життєдіяльність за рахунок знищення і гноблення організаторів виробництва, селян більш-менш заможних, ну і так далі. Знищили вчителів, священників, підприємців, запанували.
Те саме можна сказати про гітлерівську Німеччину. Ну, вони там по расовій ознаці поділили на повноцінні, неповноцінні раси, на ті, які мають панувати, і тих, яких потрібно знищити. Десь так само і може діяти окреме підприємство. Так звана корпоративна етика, котра не враховує інтереси всього суспільства, а зациклена виключно на збагаченні цього підприємства за рахунок всього суспільства. Особливо, якщо ця організація, це підприємство ще й монополіст, ще й надвеликий і так далі. Те саме можна сказати і про політичні партії. Наприклад, я дуже добре пам'ятаю цю всю історію, коли гідні політичні сили діяли за принципом, намагаючись об'єднати все суспільство, всі верстви, представників інших, в тому числі антагоністичних політичних сил, мовляв, зрозуміють, підтягнуться, долучайтесь до управління. І ті, котрі діяли за оцим принципом ми, а решта або працює на нас, або підлягає знищенню. В принципі, на жаль, і зараз ми бачимо в певній політичній силі такі тенденції до такої діяльності. Так от, створення мафії чи мафіозного такого угрупування, воно, як і корупція, починається з простенького. Ну, дали мені хабаря, ну і добре, я дякую, і це нічого. Спочатку. А потім вам будуть створені такі умови, при котрих ви абсолютно ні за що змушені будете той хабар давати. Так само і мафія. Спочатку якісь там чи торгові, чи ще якісь там владні переваги, а потім до цієї сім'ї починає доєднуватись І правоохоронна система, і судова, і політична, і утворюється держава в державі, сім'я. Дуже цікавим є положення про розподіл влад. Дуже показовим. І всіх нас так десь підсадили на це, мовляв, якщо владу поділити на законодавчу, виконавчу і судову, то ці гілки будуть контролювати одна одну в інтересах всього суспільства. Маніпуляція найвідвертіша. Навіщо їм діяти в інтересах всього суспільства? Чому вони не можуть об'єднатися в єдину сім'ю, котра буде використовувати все суспільство як джерело поживи і задоволення власних амбіцій? Сьогодні, до речі, ну, ми бачимо, як діє оцей суспільний, сьогоднішній суспільний устрій. Як між собою об'єднується політична влада Зеленського з судовою владою, з правоохоронними органами, прокуратурою тою ж. І судять кого? Патріотів, бійців, усувають, звільняють, судять, погрожують. Хіба це не є зародженням, деяким зародженням, функціонуванням сім'ї всередині всього загалу? Вихід дуже складний. Чи мені здається, що він дуже складний? Полягає в тому, Щоб в суспільстві загальні цінності, загальні інтереси всього суспільства постійно знаходились на першому головному місці. І їм були підпорядковані всі інші структури: політичні, економічні, військові, правоохоронні і так далі. Бо інакше об'єднаються і будуть діяти проти суспільства. Коли суспільство збирає копійки для допомоги Збройним силам, а там крадуть мільярдами. Сім'я в державі. Я так думаю, що в основі суспільно-політична культура загалу. Якщо знає, ЗУНи є таке, знання, вміння, навички, це по шкільному, по освітньому. Якщо є в народа знання, вміння і навички, як все, що знаходиться на теренах держави, підкорити загальному інтересу, інтересу всього суспільства, тоді люди будуть це робити. Якщо таких знань немає, ну тоді їх можна розвести як кошенят. Будь-яким серіальчиком чи віртуозною грою. Гляди-ка, Вань, какие клоуны, президента такого ж себе хочу. Як Семенич колись співав. Ось одна з невідповідностей, одна з маніпуляцій, котра закладена в свідомість українців, котра полягає в тому, що розподіл влад забезпечить їхню діяльність в інтересах всіх і кожного, всього суспільства.
А насправді виходить з точністю до навпаки. Це не забезпечує. Відсутність над цими гілками влади, головної влади, влади суспільства, демократія, до речі, веде до дуже і дуже поганих наслідків. Уже кровавих, дуже кривавих. Ну, це перша чернетка ось така. Дякую за увагу. Обговорюйте.